Вітаю вас, шановні глядачі, підписники, гості каналу. Як завжди, дуже дякую вам за ваші лайки, за підписки, за підтримку. Коли ви підтримуєте мій канал, мої відео, мені зрозуміло, що вам цікаво те, що я роблю, і це викликає в мене бажання знімати нове відео. Отже, сьогодні дивимося, дивлюсь ситуацію по Україні, запитую, які ключові події можуть очікувати Україну до кінця цієї зими. Отже, до речі, сонце. Колоду я вже перетасувала, не будемо додатково її тасувати, будемо дивитися. Ну, перш за все, що вже тут можна бачити? Я бачу такий стан українців, такий загальний стан емоційний. От карти нам розказують про загальний такий емоційний стан, очікування, тобто фонова така емоція, всі чекають. Ну, зразу ж скажу, я розумію, що багато, та й я, і всі ми чекаємо, коли, коли ж перемога нарешті, але зразу вам скажу, я не буду казати цього такого, ну, тому що, по-перше, ніхто не знає, коли закінчиться війна. І тут а, я таких речей казати не буду. Поки що я бачу такий емоційний стан, таке очікування. А, всі, а, власне, ми живемо зараз однією думкою, але, але карти кажуть, що це очікування буде недаремне і якась нас чекає дуже хороша подія. Знову ж таки, я не кажу, ні, я не кажу про перемогу, але чекає важлива подія, яка дуже змінить ситуацію в позитивний бік для України. Наступний момент – це стан захисту. Україна буде продовжувати ще оборонятися.
Бачу я ще такі ситуації, я бачу воз'єднання родин. Тобто будуть, родини будуть знову збиратися. Це я бачу до кінця зими. Можливо, будуть повертатися українці, ті, що виїхали за кордону. Бачу, що, можливо, наших воїнів будуть хоча б давати відпустки і відпускати їх до родин. Бачу, що родини будуть збиратися разом. І це дуже такий позитивний дає настрій. Далі буде продовжуватися економічна підтримка від наших західних союзників, наших друзів, які підтримують Україну. І це дуже Україну посилить. Потужна буде підтримка. Всі ці там розмови, що Захід там не буде підтримувати, неправда. Підтримка буде залишатися, підтримка буде дуже потужною, і Україну це дуже підсилить. Буде зростати військовий потенціал, оборонний потенціал. А, і це буде, знаєте, це буде відбуватися так, як наслідок такої наполегливої праці. Тобто, крім того, що буде надаватися підтримка від партнерів, від Заходу, Україна ще дуже сама, сама буде багато працювати над підсиленням своєї армії, буде працювати, економіка буде працювати, не дивлячись на те, що ми переживаємо такі неймовірно складні часи, все одно Україна буде продовжувати працювати, економіка буде продовжувати працювати, і навіть буде, даже навіть, буде навіть даже розвиток іти. І а, так, ось тут такі дуже цікаві карти в нас випали. Будуть певні події, які говорять за Вони пов'язані з одного боку, можливо, з якимись релі-, релігіозними організаціями з одного боку. А з другого боку, карти говорять взагалі про духовний шлях України, і карти говорять про те, що Україна стане, ну, власне, самостійною, стане на свій духовний шлях, на свій власний духовний шлях. Звичайно, це говорить і про справжню незалежність української церкви, тобто вона реально стане незалежною від Московської церкви з одного боку, а з другого боку тут ще мова йде про те, що мова йде про духовну незалежність України, навіть в більш глибокому сенсі, ніж релігія. Україна віднайде, як мінімум, почне віднадход-, знаходити свої духовні, якихось, свій унікальний духовний шлях, незалежно ні від кого. Причому. А ось такий розклад вийшов на ситуацію в Україні до кінця зими. Що ще хотілося би додати з позитивних моментів? Ну, як я вже сказала, бачу тут такі оборонні дії такого оборонного плану, водночас якось, на щастя, відсутні карти, які б говорили про та, такі значні руйнування, про якихось суттєві серйозні військові загрози для нашої держави. Ось такого я не бачу, власне, такого карти не, нам не показали. Ну, отже, ось такий в нас получився розклад, те, що карти нам розповіли. Дякую вам за увагу. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтеся на канал.